По-перше, не всюди є храми української церкви, саме тому і потрібні переходи. По-друге, сама так звана російська церква – це не церква, це на сьогодні секта, державна російська секта, яка є частиною фактично ідеологічним забезпеченням силових структур Російської Федерації, країни-агресора. Люди дуже часто це не усвідомлюють, для того ми і прийняли в парламенті закон про заборону діяльності російської церкви в Україні, жодним чином не обмежуючи взагалі-то, як це часто намагаються подати, право людей ходити в ту чи іншу церкву. Ми забороняємо зв'язок з Росією, це все. Бо зв'язок з Росією і з так званою російською церквою означає те, що ви допомагаєте або безпосередньо працюєте на ворога. Процес цей відбувається за законом тридцять днів після його прийняття. Він вступає в силу, і через десять місяців починаються самі ці процеси. Сама ця е, українська філія ер пе це попросила цей термін для того, щоб, можливо, в якийсь спосіб централізовано розірвати стосунки з Москвою, хоча я особисто в це не вірю. Отже, ще раз підкреслюю, йде війна, російська церква – філія російських силових структур, і вона не має діяти в Україні. А взагалом релігія в Україні вільна, і кожна людина може вірити в що захоче і ходити до будь-якої конфесії.